Малята, послухайте вірш «Коло». Де не глянеш, всюди кола. Коло – сонечко над полем. Коло – бублик і гарбуз. Мостить коло чорногуз. Коло саду колом діти. Вихор колом крутить вітер. Коло – колесо, грибок. Коло, коло, колобок. Малята, пропоную викласти предмети круглої форми на дидактичну рамку, яка знаходиться у книзі малюка. Де не глянеш, всюди кола. Коло – сонечко над полем. Коло – бублик і гарбуз. Мостить коло чорногуз. Коло саду колом діти. Вихор колом крутить вітер. Коло – колесо, грибок. Коло, коло, колобок.